Вони зараз будуть розбиратися.
Ага.
А де Серега?
Серега повіз цю.
Куди?
Мать Софі повіз.
А, все, я понял. <coughs> Серега, ти тут?
Так, точно.
Ну дивись, що, ну порозмовляли, зараз в нього нарада, поки що розберемося з першою. Все, ну, хоча це не було не основне питання. Було основне питання — це екологія. Але прийшли сьогодні купити перепустку, поки що не продали. Це я жартую. От.
А що він за екологію сказав?
Давайте зараз розберемося з цим питанням. Уже мої хлопці працюють. От, зараз у нього нарада, 12:45 я його, 12:45 я його наберу.
Хлопців знайде.
От, про екологію сказав, давайте зробимо зустріч, там ми готові, ми відкриті. От. Ну, побачимо, як вони відкриті, як вони готові.
Коли?
Ми просто ми просимо, блядь, вникніть, не допускайте, щоб нас вбивали, наших дітей. Все, нам нічого не потрібно. Ви реагуйте і все, просто реагуйте. Тяжко одним народові України.
Коли буде зустріч за екологію?
А?
Коли буде зустріч за екологію? Він контакти свої дав?
Ну, да, він записав, мене набере 12:45. А він, оказується, зам Миколи Калашника. Тільки що ти не розумію, то Микола Калашник, він військовий, голова військової адміністрації Київської області. А це, ну, я просто путаюсь, я не можу розібратися.
До речі, той командир, котрий вчора виходив, помічник Тимура, то він казав про екологічні злочини, котрі в межах Києва, обов'язково його повідомляти.
<laughs> То нехай з нами проїдеться, ми таке зробимо їм, блядь. Вони будуть в шоці від того, що в Києві. Вони будуть в шоці. А, кстати, завтра на 14:30, на 10:30, нехай долучається до нас, ми до Возного йдемо. Кстати, набери його, скажи, завтра у нас офіційна зустріч. Кличко відмовив нам зустрічі в зустрічі. Ми ж написали Кличко, меру, якщо ви турбуєтесь про здоров'я дітей, киян, громади Києва, зустріньтеся, будь ласка, відреагуйте. Кличко не відреагував. Ми ж звернулися, нічого нема. Ну, він списав на Возного. На Пантелеєва, а Пантелеєв на Возного. Ну, стрілки ганяють друг на друга. От. Тому що, тоді давай завтра на 10:30 до Возного його. Нехай з нами йде, і там на місці він побачить все. Якщо вони піднімуть свої дупи і з нами проїдуться по Києву, ото було би класно, ото було би потужно. Але вони не поїдуть, тому що вони безхребетні.
Давай вициганимо якусь людину в міській військовій адміністрації та обласній, щоб надали нам по людині і поїдемо до Возного.
Ну, зараз 12:45, вони чекають від мене звернення. Зараз що там, ну, бо поки дощ іде, зараз перестане, я в 12:45 прийду, напишу заяву, листа в нього. Офіційно в кабінеті напишу йому, що продають перепуски, такий-то номер, така-то та саме. Ну, йому треба офіційне звернення. Я говорю, а що мало цього? Блядь, у всіх правоохоронних органах є моніторингові відділи. Все, ми моніторите, зайдіть, подивіться. Є номер перепустки, блядь. Що вам треба? Позвонити в відділ, кому ви її надали. І як вона потрапила до цієї людини під лобове скло.
О, там просто система трошки інакша. Вони це знайдуть, по попі дадуть. А якщо буде якесь звернення, наприклад, від тебе, вони ж зможуть відкривати і кримінальне, і що захочеш.
Ну, кримінальна вже відкрита, що я сподіваюся, зараз вона буде відкрита сьогодні. Прямо зараз, я думаю, вже відкривається.
А не забудь, будь ласка, щоб вони виділили людину, щоб завтра поїхати до Возного, бо екологічних проблем дуже багато.
Ні, зараз ні, ну це ж обласна. Вони ж до області, до Києва.
Нам треба і обласна, і міська.
Ну, зараз предложимо їм, якщо вони не проти, завтра долучитися. А там на місці вони багато чого дізнаються і побачать. Серега, тобі ще раз дякую, блін, ти не зламний, блін. Бачиш, і дитина, і ти витрачаєш час, і приїхав, і знайшов час. На таких би хлопців нам побільше. Але, на жаль.
100 баксів. Блін, знову в ефірі.
Так, а де наш ухилянт?
Ей, можна запитання?
Міш? Да, будь ласка.
А в який час завтра ви плануєте поїхати? Можливо, потрібна підтримка. І я просто, можливо, зміг би теж приєднатися.
Якщо там пустять, то приїжджайте, бо ми ж робили звернення на Кличка. Кличко, блядь, ну, не відреагував. Він списав на Пантелеєва, Пантелеєв перенаправив на Возного. Це, зараз я скажу, як називається. Артем, одну хвилину. Зараз я скажу. Де мій телефон?
Приєднатися теж 100 євро коштує.
99 можна?
Просто ми могли б, я б бахнув з свого аккаунту теж ефір. Ми б зробили це більш, як сказати, <laughs> ну, більш людей би було залучено до цього.
Так ви заходьте на ефір, відкривайте вікно і все. Щас. Так, значить, що ми бачимо? Тетяна Сидоренко, що вона видалила чи що? Щас, Серега. Подождіть.
Так, 27.04, ні, сейчас. Вони що, повидаляли свої сообщення, з WhatsApp не скидали. Воно все одно у нас є. Зараз знайду його, хлопці. Сейчас. Ой, бляха-муха.
Знайдеш, якщо стає тимчасовий пріоритет, то ти вже не знайдеш його.
Ой, бляха. Та воно в мене є. ГО. Сейчас, подождіть. Так. ГО. Медіа. Так, Департамент захисту довкілля та адаптації зміни клімату. Шановний Василю Сергійовичу, на виконання доручення з посади о 10:30 приміщення департаменту за адресою Турівська, 28. Пропонуємо провести зустріч для вирішення даного питання 14.05.25 о 10:30 у приміщенні департаменту за адресою Турівська, 28. Не знаю, де це. Там буде Возний. Це мені Пантелеєв відповів. Підписала Ганна Велика. Я в народі обговорення це скидував цю штуку.
Вася, будь ласка, прочитай повідомлення від капітана, бо він не заспокоїться. Він 10 разів одне й те саме пише.
Капітана У. Що там? Давайте. Капітан. Де воно?
Запитайте в КМДА, який у них відділ займається перепусками, в КО-2 буде те ж саме.
Що, що?
Іди нахер.
<laughs> Серега, повтори.
Ой, нічого не видно, бо у латиша біла майка.
Запитайте в КМДА, який у них відділ займається перепусками, в КО-2 буде те ж саме.
Ну, запитаємо. Ми тут всі гуляємо до 12:45. Бля, кажеш їм, піднімайте свій рейтинг, бля. Все у вас є для того. Громада підтримає.
Всім привіт.
Вам тільки треба взяти, блядь, проїхатися, рейд зробити по Київській області. Один-два дня потратити. По всім населеним пунктам проїхатися. Ми все покажемо, маршрут зробимо, блядь. Все, закривайте ці свалки, закривайте це знищення нашого народу українського. Прямо в центрі Києва, в Київській області нас знищують. І це я не кричу, це я, блядь, правду розповідаю.
Кого?
Наголос на букву «Ї».
Обов'язково прокоментуйте відео, щоб Зеленський зробив, блін, комісію з особливими повноваженнями, блядь. Я не знаю, там адміністрація, там хто, прем'єр, ні, прем'єра не треба нам, Шмигаля, це все. Все пропало буде. От. І ми повинні з нами, з громадою, з ветеранами проїхатися, показати особливі повноваження, убрати ту постанову грьобану, які вилучили Державну екологічну інспекцію, проводити перевірки внепланові. Під час воєнного стану перевірки недоречні, блядь. Ми поки будемо втіхаря вбивати вас, а ви терпіте. Я не терпіла, я терпіти не буду. Бо рабів до рая не пускають.
Рабів до раю не пускають?
Рабів.
А, рабів.
Не хотіли з телефонами пускати, оставляйте телефони. Я говорю, я телефони навіть в СБУ не оставляю. Це моя собственность. Але дякую цьому мужику, це зам голови військової адміністрації Київської області. Ну нормально, ну як, ну не побоявся, знаєш, це вже повага. Ну для мене лично, я це бачу так. Тобто, ну, дав дозвіл розмови записати. Треба, щоб так було відкрито. Побачимо, побачимо, 12:45 нам повинен набрати. Буде йому звернення.
Побачимо.
А?
Всім побачим.
Ну, побачимо. Так, якраз про рай, це для рабів. Ой, то він і виписав. Та не виписував він, там є. Що?
Кави хочеш?
Кави? А давайте вип'ємо. А де ви бачили каву?
Я ось зараз сам не знаю.
А воно продукти в магазин. Йдемте, пройдемо, побачимо, може там є. Ну, все одне мені трошки не сподобалося. Кажеш, бля, є номер, подзвоніть в відділ, просто хто куди видав, все. Це робиться за 10 хвилин, вони будуть все знати.
На вору і шапка горить.
Оце їхня проблема сама велика, щоб повертати, блядь, довіру народу, да? Щось робити відверто. Да, посадите ви пару чоловік, блядь, так посадіть. Де посадки? Де посадки?
Посадка на Курщині.
А є окремо молочко, щоб додати?
А сливки?
Нема. А слівки є?
Тут у вас тільки.
Просто закриваємося, молоко не відкриваємо.
Тут у вас кави з молоком нема. А американо з молоком, сахаром.
Ви знаєте, якщо вони почнуть один одного садити, то <laughs> там же ж здача будуть. Здачі такі один одного.
Андрюха, привіт.
Привіт, привіт. Там же ж просто одні одного будуть здавати.
Холодильник, будь ласка.
У нас політиків не залишиться.
Так. Просто якщо там одного, двох, трьох посадиш, то там паровозом всі інші підуть. Тому вони знають і ну-ну-ну. Своїх вони не здають.
Так ви ганяйте їх, женіть в три шкури. Скільки у нас хлопців воно є, воїнів, які можуть піти і чесно будуть робити свою роботу.
Ну, якби таке можливо було б, вони вже це зробили, я так думаю. Скоріше за всього, там якась інша складова. Один одному допомагають гроші заробляти, обкрадати українців, і тому тут якби в них все на мазі.
Бо все починається із кумовства.
З кумовства, але все одно. А між іншим на ці посади тільки свої приходять, там своїх дітей, своїх там племінників ставлять.
Отож, отож.
Суддєю, наприклад, щоб стати, треба мінімум, це в селі якомусь забитому 50 тисяч доларів заплатити. В Києві десь 150-200, а може і більше тисяч доларів треба заплатити, щоб стати суддєю. І в нас потім ще люди надіються на якесь правосуддя.
Скільки вам за каву? Та ну куди ви заплатили? Заберіть гроші, дайте йому гроші. Скільки за каву?
Тримай.
Я вам зараз гроші. Сахар є тут також?
Да.
Одна ложечка, так? Да? Дякуємо вам.
Що там, Олексій Іванович заплатив за каву?
Банкує сьогодні Олексій Іванович.
Олексій Іванович заплатив за каву? Мажор.
Ну, мажор, так. Да.
Підемо всі на каву, значить.
Поки є.
А куди можна цю штучку викинути? А, дякую.
Капітан запитує, чи є підпис на перепустці. Вася.
Де підпис?
На перепустці, чи є підпис?
Ну, є, які на всіх, такі ж самі, автоматичні. Там печатка з підписю ставиться. То Попко підписував. Ну він же ж як, вони видають там, допустим, там 1000 штук видали там, 15 тисяч видали на КМДА. КМДА розподіляє там на різні структури, там поліції, там, якимось там підприємствам, стратегічним. Там, де дівчата губи накалують, там парикмахерам треба віддати ж, ну, як це так, без парикмахера? А вдруг вночі треба комусь постригтися, щоб вона могла проїхатись. Це ж така. А там у вас є викинути десь можна? Є? Все, дякуємо.
Троє. Рук.
А? Да. Сейчас, хлопці. Теж? Серега десь вийшов.
Що?
Серега десь вийшов.
З машини він утік.
Угу.
О. А ти зайшов, да?
А я зайшов. Так, перекур з кавою.
А я сначала встал.
Яка погодка класна, да? Сонечко вилізло.
У вас сонечко, а у нас дощ.
А коли у нас був дощ, у вас було сонечко.
100%.
До вас нічого. Що там у вас, Володь?
Та тихо. Друзі мої не пишуть вам?
Я вчора якась дівчина писала, якась журналістка.
Ні, сьогодні.
Ні, ні, ні. Я вчора написав, на народні обговорення не звернулося нічого.
Передумала.
Можливо. Одну хвилинку.
Ти що, бляха-муха? Ще мені вітрянки не хватало. Ох. У доньці вроді би вітрянка. Вітрянка у малої вроді би. Так, я вітрянкою хворів. Якщо хворів в дитинстві вітрянкою, то ти вже не будеш хворіти, правильно?
Ні, не будеш. Ну, 90% що ні.
Так. Так, тоді. Це мені не. А я можу бути переносчиком чи ні?
Ну, я не знаю, таке ще не зустрічала. Якщо був вакцинований, то ні.
А? Да у малої вроді би вітрянка, блін. В школі була епідемія, 2 неділі вдома сиділа, не в школу, ну, клас. Відокремили, а зараз вроді би, блядь, проявилося. А! Зараз до лікарів треба фотки скинути. Це що мені тепер не ніде ходити, не дай Бог. Вітрянка — це дуже небезпечне захворювання. Навіть самоліт, якщо є підозра на вітрянку, навіть самоліт не пустять людину. Там від алергії п'ємо стільки, що навіть не хочу казати. В старшому віці небезпечно. Да й у подростків теж, але легше перенесуть. Так. Зараз будемо лікарям. Зараз чекаю фотки. Скинемо лікарям. Примерно. До лікарів треба їхати, блін. Так, низький рівень захворіти від третіх осіб.
Так. Значить, так, заходимо в фото.
Хто це попили? Тепер треба знайти де. Схожу, пошукаю.
Так. Походу вітрянка. Щас перекинемо. Лікарям. Вибачаюсь, треба звук виключити. Так, поки що відключаюся, трошки пізніше зайду в ефір. Треба, може, свинка перевірити. Ну, може. Все, я відключаюся, мені треба терміново до лікарів зателефонувати. Все, трошки
Добре, добре. На зв'язку.
YouTube de ceva vreme bună.
Deci chiar n-ai ce să spui.
Da, Oana, Da. Exact, nu ai ce să spui, doar că dacă se duce în medii sterile pentru Simion, nu-și va arăta fața. Nu-și va arăta adevărata față. Mie de acolo mi-e teamă că au mai apărut și au fost evidente comportamentul și mârlănia lui. Da, Dar nu-i multă ca să...
Da, dar știi ce? Transmisiunea asta este parțial pe B1. Cât a vorbit președintele Camerei de Comerț, era un platou la B1 și discutau, erau, nu știu cine era în fine, și de-abia când i-a dat lui cuvântul au început să-l mai dea în direct. Și fanii lui nu se uită la B1, oricum.
Mie mi-ar place să iasă, să-i se vadă fața odioasă și
S-a văzut, ce să mai iasă?
Să fie mult mai vizibilă. Că sunt tare mulți care îs bătuți în cap.
Sunt și vor fi în continuare, ce poți face?
Nimic, adică chiar nimic, dar...
Dacă după chestiile astea cu jurnaliștii și după aia cu ce o să fac cu voi, nu realizează a ce sună lucrurile astea, ce poți să faci?
Dar nu departe mă duc, Oana, când mi se pare că în Parlament a zis sau pe undeva a zis, nu mai rețin locul din care a spus vorbele astea, cum că îi scoate pe judecători în piața publică și jupaie de vii. Deci despre ce discutăm?
La BEC, când au fost toate și incidentele, Mașină Digi, dat foc și chestii din astea.
Gargamel, bună ziua!
Ia zi, Gargamel, cu ce ocazie pe la noi?
Stați că încă nu a ajuns sus, încă patinează.
Ah.
Da.
Eu îl văd la mine patinează încă.
<laughs>
Stan are cauciucuri bune, nu știu ce face.
E, dacă n-are bani niște cauciucuri, nu
Lui metre TikTok și el nu poate urca sus.
Bunăstarea noastră personală, doamna Monic, să știți că nu e doar a noastră, ci și a tuturor.
Ce bunăstare vorbim, domnule? Am vorbit de libertatea de exprimare. Ești cu capul, nu înțelegi nimic. Când ți-am spus de discuția cu jurnaliștii de la Digi și cu ce face cu noi după aia, asta ți s-a părut de bani? Atât aveți în cap. Că n-aveți în buzunar.
Bună, Camelia!
Da, Cami, mai putem. Am dormit ieri, când m-am trezit era 7:30 seara. Zic, hai să văd dezbatere, când colo, puf, nimic.
Ba, mi-a plăcut ce a zis Nicușor și a fost liniștit, dar ți-am zis, ce m-a șocat pe mine a fost discrepanța dintre vorbele lui Simion și ce s-a dat pe Antena 3. Acolo un semn de întrebare.
Da, nu. Na, eu nici nu pot să mai ascult, crede-mă, nici ce spune Simion, nici ce spune orice jeg de aurist, orice jeg, că sunt niște jeguri umane. Atât.
Da, Oana, eu te înțeleg și pe mine mă irită și mă enervează, dar totuși nu doar ca analiză a mea, ci să pot să privesc problema și din alt unghi, nu din, nu știu cum să zic, deci să analizez din mai multe unghiuri acea problemă, să văd.
Văd clipuri scurte, dar eu cap-coadă, eu nu pot să mai urmăresc pe ăștia, deci nu-i mai pot urmări. Nu mai.
Încerc să le găsesc.
La bunăstarea mea. Și nu mai pot să-i urmăresc.
Da, dar nu-i vorba doar de bunăstarea noastră la o adică, pentru că și țara...
Mă refeream la televizor, la tablete, la astea, când vine să... Când văd ce
Da, eu te înțeleg, eu te înțeleg, Oana, nu doar că...
Știi?
Da, eu te înțeleg pe tine și mie mi se par la fel gogomănii, doar că întotdeauna mi-a plăcut să analizez problema, stai să văd și acolo, stai să văd și din coace.
De acord cu tine, Lidia, am analizat, știu unde, cum stau lucrurile.
doar că, da, Știu eu, știu perfect, doar că năucii care îl votează, acolo îmi dă cu virgulă. Pentru că nu sunt toți.
Lidia, da. Nu e nevoie să-i analizăm, că vine și ne spun aici pe live și prin postări.